Всім добрий ранок! Вітаємо вас на каналі Journey Across Fields. Ми сьогодні знову подорожуємо полями. І сьогодні ми косимо гібрид ХАЛК. ХАЛК до вашої уваги. На цьому полі попередник в минулому році був соняшник Піонер 130. Тут проходилися чизелем. Після того, відповідно, дисковки, і сіялось тут 25 травня. Кількості одиниць, здається, 55 тисяч. Я уточню, треба буде передивитися. Тут залишу на відео. Тому гарно всім перегляду. Так він виглядає всередині. Такі собі є і ромашки. Не знаю, це скільки тут. 3 штуки на 30 сантиметрів, а то і менше. Є і ромашки, є і трошки кращі шляпки. Ну він сухий повністю. Це ХАЛК від компанії growseeds. Нова компанія, яка вийшла на наш ринок, їй декілька років. Ну, більше інформації не можу сказати, це спробували в цьому році. В цілому ніби нормально виглядає. Так, тут з тріщинами є. Є тріщини. Ну, дощів також тут було мало-мало. Скоріше відсутність її. Хоча декілька днів тому випало тут, можливо, 10-20 мм, але вони ситуацію <laughs> не покращили. Значить, повторюсь, 25 травня тут сіялося. По чизелюванню. Тут чизель працював в минулому році.
А я був вдома. Вони як на мак.
Це ми другий день вже косимо цей же самий Халк. Получається, ймовірна врожайність від 13 до 16. Це вже коли все скосимо, і можна буде вже вирахувати. Тут шляпки трошки кращі, якщо так дивитися, більші. Сухе. В районі 6,6, 6,4 вологі. Ну, не брудне, сміття тут до 5. Важке, важке, натура 440, до речі. В цілому ніби непогано, але, як завжди, хочеться більше. Така на цей рік врожайність. Як і по знайомих питаю, в кожного різні гібриди, але врожайність приблизно всіх однакова. Навіть дехто косе по тонні, по півтори. Ну, для нашого регіону це тут засушливо було.